Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Відразу попрошу вас поставити нам авансом лайк цьому відео, а ми будемо робити все, аби вам було цікаво його дивитись надалі. Робити ми це будемо з екс-інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційним експертом Костянтином Криволапом. Слава Україні!
Героям слава!
Говоримо сьогодні про f-16, про авіацію в Україні, тому що вже нарешті нібито за горизонту вони вже заглядають, вже мають нам їх передати, але ми розуміємо, що самі літаки – це ще далеко не панацея, тому давайте це все обговоримо. Почнемо з того, дійсно, обіцяли дуже давно, обіцяли і на минулу зиму, можливо, цього літа вже будуть. Чому так відкладали, в чому тут затримки?
Ну тут, по-перше, не треба тут е, вбачати якусь зраду, там, чи то нашу, чи то їхню.
Угу.
Е, це, я думаю, все ж таки об'єктивні е, причини, тому що взагалі імплементація такої системи, зовсім нової авіаційної системи, е, не, не, не має значення f-16, Гріпон чи щось таке. Це абсолютно нова система. А, і її імплементація взагалі займає півтора-три роки для, ну це з досвіду тих країн, які це робили. Поляки, румуни, там те, що робили <clears throat> там інші країни, там та ж сама Португалія, Іспанія, коли вони це робили, там були та, взагалі по три роки, та, імплементування.
Угу.
Тому те, що ми робимо це під час війни, це, ну, і, і робимо досить швидко, скажімо так. Це взагалі таке, <laughs> ну, таке наше, наше ноу-хау, скажімо так. Далі. Е, які були, ну, взагалі питання з цими літаками? Ну, основ, от є у нас та повітряна коаліція, там є велика кількість країн. Е, причому там є країни, які навіть не мають f-16, але приймають участь активно в цих е, питаннях. Чи то стосується навчання наших пілотів по е, початковому циклу навчання. Ну, наприклад, там у Британії нема ж f-16, і у французів немає f-16, але у них є навчальні центри, які, скажімо, імплементують до мозку наших і пілотів, і технічних спеціалістів, імплементують ці натовські стандарти, як повинно бути все організовано в, в повітряних силах. І ці хлопці, які там тільки закінчили вищий, вони будуть зараз займатися саме цією імплементацією так на, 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 на довгостроковій основі.
Угу.
Тому що є ще інша група пілотів, яка зараз зайде. Це, це пілоти, які вже мали бойовий досвід, вони розуміли, що таке літак, які там є проблеми. Їх навчили конкретно еф шістнадцять, технарі, які на перший період зможуть обслуговувати ці літаки. Тобто це була друга група. Там ще буде є третя, яка сяде там на те, що буде після Нового року, але це там наступне питання. Так от, з самого початку самим потужним е, учасником цієї коаліції були Нідерланди, і вони е, мали найбільшу кількість літаків взагалі, тому що е, в них взагалі колись було там десь за двісті сорок літаків. Чому? Тому що в Нідерландах був один з заводів, який один з перших почав о, виробляти еф шістнадцять ще п'ятдесят років тому.
Угу.
Ну, майже п'ятдесят, там п'ятдесят він там почав літати, а літак, а завод десь почав випускати літаки десь сімдесят восьмого чи там, ну, десь в цих роках, так?
Ну-ну.
І дуже давно, <laughs> да, дуже давно. І тому у, от в цій частині там Нідерланди, Бельгія, Норвегія, у них там досить багато літаків, і тому вони зараз прийшли до того, що треба їх замінювати на еф тридцять п'ять. І одна з причин, чому там йшли якісь затримки, тому що еф тридцять п'ять, там затримки з їх виробництвом, в рік виробляється сто п'ятдесят еф тридцять п'ять. Це для, для, для довідки, тому що п'яте покоління росіян, там дві-чотири машини на рік, Су п'ятдесят сім, так, для, для того, щоб можна було чогось з чимось порівнювати.
Угу.
Так от, це була одна з причин, і поки не вирішили, поки ці всі країни не заявили, що вони будуть поставляти літаки в незалежності від термінів постачання еф тридцять п'ять, це було, ну, дуже важливо, дуже суттєво. Далі, літаки, які були, це в основному блок двадцять, блок п'ятнадцять, це вони пройшли модернізацію за програмою ем ел ю, Midlife, Midlife Update. І ця програма, вона налічує там десь близько двадцяти, двадцяти версій. І ще треба розуміти, яка конкретна версія, тому що в залежності від цих версій вони досягають рівня або п'ятдесят п'ятдесят два, або трохи нижче, нижче. Ну, це суттєво. Процес модернізації займає десь дві з половиною тисячі годин, ну, різних фахівців, які займаються цим питанням. Оце теж треба було з'ясувати, теж було погодити, тому що е, ну, радар стоїть два мільйони, нормальний радар стоїть два мільйони, е, ну, вісімдесят третій, скажімо так. І це треба було погодити, знайти на це ресурси, знайти фінансування, знайти виробничі можливості, знайти самі ці радари, може десь там вже вживані, ну, коротше, таке. І це другий чинник. Третій чинник – це те, що е, у нас не готова була інфраструктура, на мою думку, тому що е, гроші, які е, от процес е, прийому, створення інфраструктури, обслуговування літаків, він лягає на наш військовий бюджет. Самі літаки заходять як військова допомога, тобто безкоштовно подарки, да?
Угу.
А от далі все це за ваші гроші, дорогі.
Я от, до речі, наступне питання в мене. Що має бути, крім літаків? Тобто, яке має бути забезпечення, крім самого літака як такого?
Угу. І от е, ці гроші на інфраструктуру не витрачались, тому що їх зовсім абсолютно розумно витрачали на, там, на зовсім інші задачі. Тому що коли там у нас п'ять місяців тому почалися ці американські всі скачки, то, е, звісно, треба було розраховувати і, і закуповувати зовсім інші речі.
Угу.
І тільки фактично зараз ми почали там щось серйозне це робити. Це третій чинник. Четвертий чинник – це е, сама система, сама ситуація з П П О. І якщо раніше ми не, не отримували таких е, довготривалих серйозних балістичних атак, то зараз ми почали їх постійно отримувати. І це каже, що про те, що е, літаки, які у нас там, ну де б вони не стояли, вони будуть в зоні ураження балістичних ракет.
І завжди будуть під, під прицілом.
З крилатими, да, з крилатими, там, з шахедами, там, з авіаційними крованами ми якось справляємось, більш-менш там все зрозуміло. Да? А от балістику це тільки Петріот, тільки сам Тім. Ну, там, ну, фактично так. І м, ти не зможеш там дуже швидко злітати. От якщо там е, тобі відомо, що злетів міг тридцять перший з кинжалом. От, є час там випити чашечку кави, е, сісти за штурвал літака, полетіти і там щось там літати, виконувати завдачі, е, пропустити цей кінжал, щоб він там довго літати не зможе, е, повернеться, потім повернемося на базу. Тут така версія не проходить, тому що е, Іскандер балістичний, Іскандер М, який там вздовж нашого північного кордону, там було повідомлення, що їх там сорок вісім штук стояло, чи стоїть ще. Е, Вони фактично можуть нашу всю територію пробивати, прострілювати і пару хвилин, і е, ракети будуть в місцях дислокації.
Ну, зрозуміло, так.
Да? А, і там нема, немає значення, в якому режимі будуть пілоти. Там є чотири режими, якщо я не, не забув ще ці питання. Там є Чергування в повітрі, чергування в аеродромі, на аеродромі, чергування там ще. Чергування на аеродромі – це в кабіні сидить літак. Чергування на аеродромі там є ще той вид, там, коли вони в пілотській кімнаті там знаходяться.
Угу.
Ну, тобто, це, це, в даному випадку ця система, вона не буде працювати, тому що, ну, дуже швидко будуть з'являтися ці ракети. І це четвертий чинник. От до того часу... А, і ще п'ятий чинник, це, ну, уявимо собі, що ми отримали f шістнадцять, але у нас нема ракет амрамсів, якими ми там будемо там загрожувати Су тридцять п'ять. У нас нема ракет сто п'ятдесят вісім джасів, якими ми будемо там бомбити, руйнувати їх інфраструктуру, логістичні цепочки, аеродроми, вокзали і таке інше. Що ми будемо тут плигати з цими f-16, ховати їх там по карманам, по шухлядам? Ну так, ну дурниці, да? І оці, ця, ця сукупність факторів, вона, ну, стримувала отримання літаків.
Зрозуміло.
Як тільки будуть, тобто зараз в мене, я майже впевнений, що в нас готові пілоти, вони там вже налітали велику кількість часів додатково, і це дуже добре, добре, тому що е, там є, ну, ціла купа додаткових е, е, програм, які можна отримувати е, для виконання там спеціальних функцій. Тобто для п'ятдесят п'ятдесят других там є програма е, для знищення засобів П П О. Ну, дуже серйозно, дуже потужно, дуже класно. Ну, там таких програм дуже, дуже багато, модульних програм навчання пілотів. І я так розумію, що наші хлопці цим зараз займаються. Технарі вже трохи заспокоїлись, вже більш-менш розуміють, що це за машина, як воно там все влаштовано, де чого шукати, де дивитися. Тому що е, американські мануали – це не, не російські, це не радянські мануали, це зовсім інше.
Угу. Ну, ясно, ясно, то.
Крім того, що там сама система, там е, вимірювання інше, там, там же все в інчах, в дюймах і в, в незрозумілих нам мілях, да? А у нас воно, ну, тобто, е, все це усваювати, ну, не, непроста справа. Е, ну, десь, десь, десь отак от.
Я зрозумів. Тобто ці всі речі є. Кажуть мені в вухо, що в нас вже потрішки нас підтискає час, але не можу не поставити питання. З'являться в нас ці f-16, як це позначиться на полі бою? Тобто, що це буде в плані атаки і що це буде в плані протиповітряної оборони?
Ну, перше, е, е, зараз сама гаряча проблема – це каби, да? Е, патрулювання цих літаків в цьому просторі або просто е, вихіди там, хоч їх буде там шість, е, періодичні виходи, ну, не дозволить там росіянам так нахабно себе вести, як вони зараз себе ведуть. Е, я думаю, що це питання буде вирішено. Ну, не те, що вирішено, воно буде, ну, зміщен баланс в нашу, в, на, на нашу користь.
Угу.
Е, далі.
От, е, ну, зараз під F шістнадцять зачищають П В О. Я, ну, в цьому впевнений. Це починається з Мордовії, з цього контейнера, потім Небо У, потім Джанкой, Фіолент, не Фіолент, а Тарханкут, це з комплексу С чотириста, С триста. Підтвердження по Тарханкуту нема, але якщо він там його не сьогодні, там, чи не вчора збили, то погасили, то його погасять. Тому що гасять Р Л С, Р Л С, Р Л С, Р Л С, для того, щоб у росіян не було очей.
Угу.
Пускові установки, вони вартості не мають, тому що без командних пунктів, без локаторів вони абсолютно не мають ніякої вартості. І от уявіть собі, що після того, як це все погашено, потужні удари по трьом точкам: Джанкой, Токмак і е, Волноваха.
Угу.
Це точки, в яких сходяться всі залізнодорожні вузли. Там постачання без цих трьох місць неможливо. Оце всього три. Що, що далі? От далі, от, от уявіть собі, далі, от куди, кому, де, куди переміщуватись, там війська, там озброєння і так далі.
Ну, вся логістика фактично.
Так, фактично, це, це ключова логістика. А тут ми ще з, з того боку, з півночі і е, зі сходу, і з північного сходу е, почемо, починаємо там е, постійно, а ми вже постійно це робимо, е, знищувати все, що стосується е, пального. Ну, ці Н П З, всі ці нафтобази, це в цьому регіоні, саме в цьому регіоні, це е, проблеми з пальним.
Угу.
Ну, от і, і далі що робити, да?
Ну, тобто воно суттєво скує ворога.
М'ясо кабів нема. Да, да, да. Оця сукупність всіх цих дій, вона змінить баланси, які там, співвідношення, які зараз є.
Ну, тобто будемо нарешті сподіватися, що якомога швидше ми їх отримаємо. Дуже дякую вам за аналітику, дякую вам за цю бесіду. З нами був екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт Костянтин Криволап. Дякую.
Дякую, на все добре.
Любіть Україну, донатьте на Зе Ес У і не забувайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою. І ще, звичайно, підпишіться на наш канал, з нами будете знати більше.